Доброго дня, дядько Максим. Звати мене Олег. Потрібна твоя допомога. Чи можеш ти таке діло зробити? От суть в чому. Є такий вібропрес, виробляю плитку тротуарну. І є ось така прес-форма до даного вібропреса. В чому проблема? Прес-форма універсальна. Розмір 450 на 600 і висота 120. Вона може робити плитку від 30 до 80 мм. 90% плитки я роблю 40 мм. І є вироботка оцих 40-50 мм, є вироботка в прес-формі. Чи можливо зробити оці отвори, тобто, ну, спланувати там, не знаю, на фрезерному чи на якому станку, щоб вони були однакові по всій довжині. Тобто тут пальцем відчувається вироботка. Чи можливо це все вирівняти? І далі от продовження. Це випресовщик прес-форми, який виталкує плитку, а це пуансон, який давить. Тобто, відповідно, треба переробити оці всі елементи нові. Тобто вони мають там умовно там на міліметр по периметру бути більше заново. Оці всі елементи пуансона і випресовщика. Тобто спланувати цю всю прес-форму і зробити заново випресовщика пластини. Вони відкручуються, <clears throat> вони прикручені, і пуансона нові. Ну і, звісно, цікава ціна питання. Тобто під відео дам всі координати, почту, телефон. Якщо можливо, буду дуже вдячний за відповідь. Там, яка б вона не була. Да, і дуже дякую за твої відео. Завжди приємно дивитися на роботу професіонала. Все, дякую за увагу.